Колекторські фірми – це незаконні та напівкримінальні угрупування. Вони займаються неправовими методами та формами повернення боргу. Так вважає начальник головного управління юстиції області Владислав Левинець. І додає, загалом колекторські компанії мають право на життя. Однак це має бути альтернатива державним виконавчим органам. Колектори повинні бути ліцензованими і діяти виключно в рамках закону.
Справа в тому, що колектори – це саме натуральні напівкримінальні структури, які борги вибивають тільки їм притаманними формами і методами роботи. Коли вам явно будуть вас, боржника, будуть шантажувати, коли на терезах, на шальках ваги буде стояти ваше особисте життя, це теж форма виколотити борг. І от якраз ці структури, вони займаються, в більшості в своєму займаються незаконною діяльністю, незаконною не стільки діяльністю, скільки формами і методами роботи по поверненню боргу.
За словами Левинця, Міністерство юстиції завершило розробку законопроекту, який регулюватиме роботу колекторських компаній. Народні депутати планують створити державний реєстр таких фірм, а самі компанії повинні пройти процедуру ліцензування.
Так, якщо ви бажаєте надавати ці послуги, ви зааналізуйте, які у вас є фахівці, чи у вас є фахівці, може у вас люди мають тільки по п'ятнадцять-двадцять років відсидки і ніякої освіти не мають, які будуть займатися цією роботою.
На Прикарпатті сьогодні працює три колекторські фірми, кажуть в управлінні юстиції. Керівники управління навіть серед своїх працівників виявили трьох фахівців, котрі допомагали колекторам. Всіх їх, запевнив Левинець, уже звільнено.
Він вже все знає, всьому, всьому прийняв участь.